Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні у нас відео по прикрасам, які є в наявності. Багато краси, що в нас в наявності. Робіть, будь ласка, скріни. Зафіксуємося та розпочнемо. Перше, з чого я хочу розпочати, це з такої чарівної краси. Погляньте, це браслетик. Браслетик такий червоний місяць з кристалами АБ на стрейчевому ремінці з таких намистин, маркований Кірксфолі. Зараз, до речі, спробую наблизити камеру, щоб ми його ще роздивимося ближче. Ось так виглядає цей місяць. Він дуже сяючий на сонці. Це зараз у мене навіть не тільки не сонячна погода, але і вікна зашторені, але він, бачите, сяючий. І ось так виглядають намистинки, вони такі брашовані. Ось така у нього маркування. Якісна прикраса. Практично підійде на любу ручку, на любе зап'ястя, тому що він стрейчевий. Дуже гарний. На літо дуже яскрава прикраса. Та взагалі один красуньки, один в наявності. Слідуюче, хочу показати, якось розпочали з таких кольорів. Ось така краса у нас в наявності. Це кольє на стрейчовому такому на гумці, як на українській мові, з намистинами АБ і золотистими ронделями, а також натуральний сердолік. Це кольє, воно має гарну довжину, підвіску, пасіон маркування. Його можна носити як під шийку. Дуже цікава прикраса. Стан дуже гарний, ось так воно все тягнеться. Давайте подивимося, ось так воно виглядає. І воно дуже цікаво виглядає на шийці. Можна в два рази носити, можна в три рази носити. Ось така цікава прикраса.
Як на літо, як під футболочку, дуже гарно підійде. Слідуюче, розпочали ми з кольє і продовжимо. Ще у нас в наявності кольє, плетіння меш, кольє чокер. Воно має таку античну позолоту і застібка гачок. Трошки заплуталося. І з підвісом, краплинкою. Зараз розплутаю. Ось так розплутали. Кольє чокер дуже таке м'якеньке, практично воно в доброму стані. Заміри та ціни до діректу, будь ласка, питайте. Ще в наявності. Ось так виглядає гачочок. Ось така краса. Слідуюче. От коли шукаю щось одне, <laughs> знайшла, дівчата, випадково знайшла кольє. Представляєте, уявляєте, кольє знайшла серед прикрас, і це у нас Мане. Кольє такі, знаєте, як равлики, як хвильки, ну, хто що уявляє, як єгипетський стиль, кольє чокер Мане, має приємну вагу, стан у нього практично ідеальний. Ідеальний. І довжина 40 см. Тобто, ну, така гарна довжина може підійти кому під шийку, кому буде вільно. Ось такі равлики, дуже таке товстеньке і ідеальне кольє. Мане. Ось така знахідка в мене <laughs> утворилась, тобто воно в наявності. Слідуюче, у нас ще в наявності чарівні є кольє. Ось така краса. Шикарне кольє в позолоті. Плетіння, як ланцюжок годинника, як ремінець годинника, вибачте, ну, так кажуть, застібка ідеально виглядає, ідеально працює. Зараз хвилиночку. Оп. Кольє марковане, і це тріфарі кровна. Ідеальний стан, дівчатка, ідеальна прикраса. І вже вам скажу, що саме такі прикраси — це без повтору. Тобто зверніть увагу, і це дуже така річ, Цінна, можна так сказати. А далі, мої красунечки, погляньте, яка краса у нас в наявності. Важке таке, від великих ланок до маленьких кольє. Ось так виглядає застібка. Я її, до речі, розкрутила, щоб ви побачили, що це застібка-закрутка. Ось так вона ідеально просто, ідеальна тут застібка, вона, ну як робили раніше прикраси, ну, ідеальна застібка. Кольє має маркування Лес Бернар. Це бренд дорогий. Ну і, звісно, знаменитий бренд. Ось така краса. Погляньте, можна носити як під шийку, так і в когось буде на шийці виглядати вільніше. Слідуюче, у нас в наявності іще є ось така краса. Дівчатка, скоро вже буде Пасха. Мені, наприклад, нагадують вони і яєчки. Таке чарівне кольє намисто в позолоті. Також ланки від великих до менших. І це у нас, мої красуні, Мане. Має застібку, ось так виглядає застібка, маркування тег. Це оригінальні прикраси Мане. І такі, ось бачите, ланки на такому металевому дротику. Завдяки застібці можна обгорнути навколо шийки в два рази, наприклад. Ось так, носити в різних варіантах. Ну, чудо краса і може стати іще гарним подарунком до Пасхи, наприклад. Зверніть увагу. Слідуюче, ще у нас в наявності є така краса, точно схожа на яєчко. <laughs> Ну, скоро вже буде Пасха, дівчатка. Погляньте, яка краса. Це підвіска, кулон на ланцюжку. Це не проста підвіска. В позолоті відкривається. І це у нас кулон-локет для сухих парфумів Avon. Запаху вже немає ніякого. Ось так закриваю. Можна щось носити. Це такий контейнер свого роду. Оп, застібується. На оригінальному ланцюжку так і виглядала ця прикраса. Сам кулон більш яскравіший, а ланцюжок в такій античній позолоті. Це оригінальний ланцюжок. Ось таке яєчко. Можна подарувати як собі, так і комусь особливому. Дуже чарівна прикраса насправді.
Слідуюче, у нас ще така є краса, дівчатка, ось таке кольє. Це матова позолота, яскраві такі кольорові вставки, центральна частина. Ось так виглядає спинка. Ідеальний стан, ланцюжок має і подовження. Ось таке кольє. І дуже гарно його можна поєднати, мої красуні, з нашими чарівними сережками, соняхами, зеленими вставками. Дуже вони чарівні, це біжутерія, люцитові вставочки. Вони дуже, до речі, переливаються на сонечку, вони великі і яскраві. І у нас залишилась одна пара, мої красунечки. Дуже яскраві, ну це вже поспішають, зняла заглушечки. Дуже гарні, стан нових, дуже гарні. Рекомендую, і можна поєднати, і буде такий комплект. Слідуючи з кольоровими вставками у нас браслетик скарабеї. Погляньте, це браслетик має пластикові вставки, скарабейчики. Ось така застібка. Ось так виглядає спинка, перламутрові такі вставочки, бачите, цікавий. І заміри та ціни до діректу, він не буде таким дорогим, але він чудовий. Скарабейчики, звісно, приносять нам удачу, мої красуні. Зверніть увагу, дуже яскрава річ і позитивна. А чому і ні? Чому б себе не порадувати в такі часи? А далі, мої красунечки, ви гляньте, які кольори помаранчеві. Це у нас кліпси з підвісами. І кліпси дуже цікаві. Це у нас, зараз гляну, маркування Гонконг, до речі, оп, гарний стан, і вони дуже гарно виглядають на вушках. Вони легенькі, але вони такі, знаєте, гарні, позитивні, ну, дуже цікаві. Так, мені так незручно, ось так покажу. Ось така краса, ромби і підвісочки, дівчатка. Ну, краса красот.
Зверніть увагу, і ще в наявності, і, звісно, одна пара. Вони марковані, обидві кліпси мають маркування. Поїхали далі. Далі поїхали, у нас ось така краса, нюдові. Такі квіти з маленькими кристалами, дуже гарна емаль, така перламутрова. Ось так виглядає спинка, це пусети. Вони дуже якісні, дівчатка. Це вінтаж, це не сучасні прикраси. Шикарно будуть на вушках виглядати. Зверніть увагу. Слідуючи по сережкам, іще у нас в наявності. Краса красот. Зараз, як ніколи, в тренді шоколадні, коричневі, карамельні кольори. Ось такі карамельки у нас в наявності. Це вінтажні сережки з кристалами, скляні вставки. І це сережки на гвинтах. Ідеально працює застібка, ідеальні сережки. Їх можна поєднувати з такими шоколадними, коричневими одягом. Або сумочка, або під манікюрну. Тобто такі карамельні кольори, я думаю, вони завжди в тренді. Бачите, перламутрові. Зверніть увагу, і одні в наявності. Ні в кого таких не буде, мої красунечки. А далі поїхали далі. Ще у нас в наявності шикарна краса, шикарна знаменита голдетта з підвіскою, кристал коньячного кольору. Погляньте, яка, ви бачите, підвіска, дуже така робота якісна. І застібка метелик має маркування Голдета Нью Йорк. Дивіться, прикраса, взагалі це без часу водоспад. Мені особливо подобається, як зроблені ланцюжки. Античний такий колір позолоти. Ну, знаєте, така вона історична. Дуже гарна краса. Ось так виглядає. Є, як виглядає на шийці, є фотографії. Заміри та ціни, будь ласка, до діректу. Пишіть нам в Інстаграм. Слідуюче. Хочу показати вам, у нас в наявності іще ось такий нюдовий ларіат перлиновий з такими ніжними перлиновими намистинками. І він, дивіться, роз'ємний, але можна обгортати отак, наприклад, навколо шийки.
як вам заманеться, і ось так будуть звисати оці кінчики. Ну, тобто дуже цікава прикраса, перлини такого пудрового кольору, нюдового, коричневого. Ну, тобто, зверніть увагу, одна прикраса в наявності, ось такий ларіат перлиновий. Ну, краса, дуже гарна річ, і під рубашечку білу. Слідуюче, і ще у нас по перлинках в наявності, погляньте, ось така краса, такі бджілочки, перлинові бджілочки з кристалами. І це у нас кліпси. Avon, ідеальний стан, мають маркування. Реклами не потребують. На вушках просто чудо. Вони такі не маленькі, дівчатка, краплинки. Полетіла бджілка. Слідуюче. Ось така краса ще в нас в наявності. Дівчатка маленькі, але такі, знаєте, вагові. Ну, більш якісних, мабуть, я не бачила маленьких перлинових кліпс, як оці. Вони дуже якісні. Вони товстенькі, якісні і трішки вагові такі. Я думаю, це якийсь бренд. Дуже гляньте, яка краса. Такі вишукані. Вишукані подушечки на застібках і, ну, на вушках просто класика. Стильно, вишукано, ідеально під все, хоч і кожен день носить. І я вам пропоную їх поєднати з нашою чарівною прикрасою. Це перлинове кольє з великими перлинами, і це у нас каролле. У мене два таких кольє, одне я собі залишила, а одне можу одним поділитися. Тому, дівчатка, це дорога прикраса. Вона і в закупці дорога, тобто, ну, вона того варта, звісно. Має маркування, це золоте сердечко. Це наші шедеври, дівчатка, колекційні шедеври. Хто хоче мати в колекції таку прикрасу, він не прогадає, це дуже гарна інвестиція. Слідуюче, ми пробалакали за наші такі перлинові, ой, вибачте, нюдові кольори. І ще в нас в наявності ось така, погляньте, ну це вже поспішають, краса. Такі нюдові сережки, великі ланки, це термопластик. Ось так виглядає застібка, заглушечки я зняла. Вони мають стан нових, дуже зручні на вушках. І це у нас, ну, одна краса в наявності. Шикардосні, дівчатка, шикардосні. Зверніть увагу, великі ланки, бачите?
Такі карамельки. Ну, сьогодні все у нас карамельне майже. Поїхали далі, і у нас ось така краса ще в наявності. Дівчатка, це прикраси без часу, це прикраси Кірксфолі, це браслет, який пропонується в оригінальній коробочці, подарунковій Кірксфолі. Прикраса практично нова, стан нової. Рекламу не потребує, дівчатка. І сонечки, і соняхи, і метелики, і емаль. Просто фантастична. Перлинки, метелики, ви самі бачите, комашки. Прикраса має маркування. На центральна частина сонях, сонечко ось таке. Ну, просто чудо, чудо прикраси. Дівчата, це фантастичний браслет, має подовження, підійде на любе зап'ястя. Кірксфолі, ну, я думаю, мати в колекції такий браслет — це просто must have. Або зробити комусь подарунок особливому. Ось так буде виглядати в коробочці. Зверніть увагу, мої красуні. Слідуюче, ще один браслетик я вам покажу. Ага. Ось так виглядає в коробочці плетіння меш, зірочки, місяць, кристали АБ. Ну, все-таки треба дістати з коробочки цю фантастичну прикрасу. По-іншому не скажеш, ось так воно все витягується. Так. І ось так виглядають. Погляньте, яка робота. Зірочки, кристали АБ, місяць, ну, комети. Ось так виглядає друга сторона. Є маркування. Оригінальні прикраси Кірксфолі. Вони пропонуються також в такій подарунковій коробочці. Є кришечка до цього браслету також. Тому зверніть увагу, і ці прикраси, вони, ну, без повтору. Без повтору, мої красуні. Так, чи все я вам показала? У мене все кудись спішить, поспішає. Ось таку ще красу я вам покажу, дівчатка. Чарівне, тендітне кольє, сріблясте, і це у нас кольє з зірочками АБ, і це у нас Кірксфолі. Оригінальні прикраси, кожна зірочка маркована. Кожна зірочка маркована Кірксфолі.
Ось. Має також застібку кольє і подовжувач підійде на любу шийку, яка буде краса на шийці влітку, дівчата, отаке кольє. Ну це просто так щось воно. Як грають ці кристали, ви бачите? Це оригінальні прикраси Кірксфолі, і вони без повтору. На цій чарівній ноті хочу закінчити відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!